Сьогодні з вами я, пастор церкви Павло Єременко. Радий, що Бог подарував нам зустріч, яку ми проведемо з користю. Нікому з нас не секрет, що емоції відіграють неабияку роль в житті, діяльності, настроях та щасті кожної людини. До речі, депресія – це захворювання, при якому людина почуває себе пригніченою, втрачає інтерес до знань, повсякденних справ, а інколи навіть до життя. Ознакою такої хвороби є відсутність позитивних емоцій. Сьогодні ми поговоримо про такий психічно-емоційний стан, як ностальгія. Наприкінці 17 століття студент-медик Йоханнес Хофер виявив швейцарських найманців, які проходили службу за кордоном, невідоме захворювання. Втома, лихоманка, безсоння, аритмія і розлад шлунку були настільки сильними, що солдатам довелося піти у відставку. Але після дослідження симптомів Хофер дійшов висновку, що зіткнувся з глибокою тугою за батьківщиною. Він назвав це почуття ностальгією. Від грецького «ностос» – повернення і «алкос» – біль. Знадобилося ще декілька десятиліть, щоб дійти висновку, що ностальгія – це не просто туга за батьківщиною, це туга за минулим. Мені, як багатьом з тих, хто народилися в минулому столітті, досить часто доводиться реагувати на коментарі в просторах інтернету, які з великою радістю та задоволенням готові повернутися назад в СРСР – Союз Радянських Соціалістичних Республік. До речі, у більшості з тих, хто родом звідти, Радянський Союз асоціюється з дешевою ковбасою, солодкою водою по 3 копійки за один стакан, хлібом по 13 чи 16 копійок і відносною стабільністю та щасливим дитинством. Невже тема про ностальгію настільки важлива і стосується нашого з вами духовного життя та спасіння, щоби її приділяти увагу та свій дорогоцінний час? Що говорить Біблія про ностальгію? У старозавітній книзі Біблії книга Еклесіаста мудрий Соломон досить часто приділяє увагу цій темі. Ось що він говорить. Не кажи, чому то давні часи були кращі теперішніх, бо не мудрість надихає тебе цим питанням.
Виникає щонайменше два логічних запитання. Якщо не мудрість, тоді що? Ну і друге запитання – а що в цьому поганого? Пропоную розібратися та прийти до логічного висновку. Чи є в Біблії ситуації, коли люди хотіли повернутися назад в минуле? Саме про одну із них ми зараз з вами і поговоримо. У Старому Завіті є одна книга, яка приділяє увагу визволення ізраїльського народу з єгипетського рабства. Ця книга так і називається «Вихід». До речі, саме в цій книзі вперше згадується про встановлення такого великого свята, як Пасха. Пасха означає пройти повз, і пов'язана вона з визволенням та свободою, а ні в якому разі не з народженням Ісуса Христа. Ті, хто повірили словам Господа, закололи ягнятко, а його кров'ю позначили одвірки та перекладину своїх дверей, домівок, де вони проживали, вони залишилися в безпеці. І на ранок вже були вільними людьми. Бог для них приготував свій маршрут через пустелю, а згодом і умови для їх подальшого щасливого мешкання. Всі витрати їхнього пересування пустелею та відповідальність про їх потреби Бог бере на себе. Їм не потрібно було дбати про їжу, воду, взуття чи одяг. Про це подбав Господь. Він передбачив для них навіть відповідну для пересування температуру. Вночі було тепло, а вдень прохолодно. Багато з тих, хто зараз про це чує, лише мріють про таке собі безтурботне життя. А для ізраїльського народу воно було реальним, але, на жаль, недовгим. Одного дня їм таке життя набридло. І ось до якого висновку та рішення вони прийшли. У книзі чисел, 14 розділу і в 3 вірші йдеться наступне. «І сказали вони один до одного: оберімо собі голову та й вертаймося до Єгипту». Раб – це людина, яка позбавлена будь-яких прав, яка перебуває в повній власності свого володаря. Саме такими були ізраїльтяни до їх визволення. Їхнє життя було монотонним та вкрай важким. Кожного дня вони лише знали солому та кирпичі. Рано чи пізно у кожного з нас були хвилини, часи, а можливо й тривалі періоди, коли ми згадували минуле дитинство, юність, інститутські роки чи початок спільного подружнього життя. І нам так хотілося повернути час, аби колишні стосунки могли бути відновлені.
Буквально минулого тижня мені доводилося прямувати до Києва, столиці України. По дорозі я зупинився, аби купити чаю та ліків. Місто, в якому я зупинився, називається Кам'янець-Подільський. У центральній частині цього міста є ринок, з яким тісно пов'язане моє дитинство і частина мого життя. Коли я зайшов на цей ринок, я помітив, що на ньому мало що змінилося. Я почав згадувати ті прилавки, за якими продавав помідори, огірки, абрикоси, цибулю. Та найголовнішим було не це. Я згадав своїх батьків, яких вже 25 років немає серед живих. Приємні спогади, чи не так? Виникає цілком логічне запитання. А хто є автором думок про минуле? Одні кажуть, що Бог, а інші з цим не погоджуються. Тоді хто? Насправді Бог і є автором думок про минуле. Ось що говорить Біблія з цього приводу. У книзі «Повторення закону», у 8 розділі і в 2 вірші ми читаємо наступні слова. «Спогадай увесь той шлях, що ним водив тебе Господь Бог твій за цих 40 років у пустині, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб довідатися, що в твоєму серці, чи додержуватимеш заповіді Його, чи ні». Той самий Бог, який надихнув Соломона написати «Не кажи, чому давні часи були кращі теперішніх», в іншому місці закликає «Спогадай увесь шлях, яким водив тебе Господь». Дозвольте ще раз зачитати вже відомий для нас біблійний текст. І сказали вони один до одного: «Оберімо собі голову та й вертаймося до Єгипту». Вибір, який в даному випадку зробили ізраїльтяни, не на їхню користь. Нелогічно повертатися туди, де ти не належиш більше собі, де твій статус раб, де немає свободи та ніяких перспектив, де твої діти не те, що не будуть вибирати школу для навчання, а в тебе їх взагалі не буде. Чи може люблячий Бог бути автором подібних думок? Ті, хто його знають особисто, однозначно скажуть, що ні. Виходить, не тільки Бог є автором думок про минуле, але також і його ворог, який зветься сатаною. Як в такому випадку розрізнити спогади про минуле від Бога чи від його ворога? Відповідь на це запитання криється у наступних словах, чи навіть поняттях, як мотивація, акценти, які ми розставляємо.
Різниця між думками про минуле, які час від часу находять на нас, полягає у тому, до чого вони мене мотивують або до яких рішень підштовхують. Повернімося до історії ізраїльського народу. У чому полягала небезпека обрати собі начальника та й повернутися до Єгипту? Як дізнатися, а хто ж насправді за цим стояв? Як ми вже зазначали, вихід з Єгипту, подарована свобода ізраїльському народу, то була Божа воля і його ініціатива. Про свою ініціативу Бог проголосив у книзі «Вихід» у 3 розділі із 7 вірша. «І промовив Господь: бачу я, бачу бідування народу мого, що в Єгипті, і чую голосіння, що його спричиняють доглядачі. Я знаю біль його, тому я й зійшов рятувати його з рук єгиптян і вивести його з тієї землі в землю простору і гарну, що тече молоком та медом». Зауважте, Господь відкриває їм свій план від самого початку аж до самого логічного завершення. Він, так сказати, дає їм дорожню карту. Бачу їх страждання, каже Господь, чую голосіння, іду рятувати, вивести з тієї землі, і він вказує, в яку землю він хоче ввести їх, що тече молоком та медом. На сторінках Біблії ми знаходимо сотні обітниць, де Господь запевняє своїх послідовників у своїй любові. Він каже: «Не хочу смерті грішника», чи «Любов'ю вічною я полюбив тебе», та багато-багато інших запевнень, які залишає Господь. Усе, що пов'язано з щасливим сьогодні та світлим майбутнім, воно належить нашому Богу. Лише Він зацікавлений в тому, аби ми були по-справжньому щасливі. Коли Господь каже «пам'ятай чи не забувай, згадуй минуле», то Він завжди це робить в контексті «хто Він», а Він Творець. Куди Він веде свій народ, тобто мене як його послідовника? А диявол навпаки. Він твердить, що Творець не потрібний, а наш шлях лише в минуле, ніякого майбутнього. Я добре пам'ятаю уривок пісні, яку ми вчили у школі та співали. «Мы новый мир построим. Кто был никем, тот станет всем». Побудували? Стали? Чому виникає питання? Та тільки тому, що в цій структурі не було місця для живого Бога, Бога-Творця.
Вчені з Південно-Каліфорнійського університету виявили, що ностальгія може бути шкідливою для психологічного здоров'я людини. Раніше передбачалося, що ностальгія – це таке собі приємне відчуття, яке підвищує настрій людини. Але, як виявили вчені, люди згадують про минуле, коли у них щось не так сталося у теперішньому. Дослідники провели експеримент. Вони відокремили 230 студентів, які 2 тижні поспіль записували у спеціальній анкеті про свої відчуття як під час ностальгії. Як виявилося, студенти ностальгували про минуле тоді, коли у даний момент відчували себе безпомічними та розчарованими. І таке відчуття тривало декілька днів поспіль. Біблія каже, що це цілком ймовірно. Коли ізраїльтяни почали говорити про повернення до Єгипту, згідно вище згаданого дослідження, у них мала би з'явитися проблема чи невдача сьогодні, яка підштовхувала їх до ностальгії про минуле. У книзі чисел в 11 розділі ми читаємо: «І став народ вголос нарікати на Господа. У приходьків забаганка, хто нагодує нас м'ясом?» Як ми вже раніше зазначали, Бог бере на себе відповідальність про їх харчування в пустелі, і Він посилає їм манну, тобто небесний хліб, бо ця їжа їм падала з неба. І згодом ця манна, ця їжа їм набридла. І вони почали нарікати, вони почали роптати. Про це ми читаємо ще в одному вірші, в 11 розділі, у 5 вірші книги чисел. Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки, дині, і пір, і цибулю, і часник. Те, що ми були рабами, не біда. Біда в тому, що ми зараз хочемо м'яса. А Бог посилає нам якусь манну і м'яса не дає. Поміняти свободу на м'ясо. Як вам такий обмін? Не дивно, що навіть сьогодні, у 21 столітті, комусь хочеться дешевої ковбаси, сітра по 3 копійки з автомата чи проїзду в міському транспорті по 5. Мені скоро 50. Тому що добре пам'ятаю те світле в лапках минуле. Коли вчителька викликала мене до дошки, зверталася до всього класу зі словами: «А давайте, дітки, подивимося, як йому зараз Бог допоможе».
То були часи, коли батьків позбавляли батьківських прав, а священнослужителів засуджували до реального терміну покарань, висилаючи в окремих випадках до Сибіру, звідки поверталися одиниці. Така ж сама доля була у письменників, поетів та мислячих людей, які мали свою власну думку. Запам'ятайте, диявол ніколи нам не покаже те минуле, яке було без гріха в Едемському саду, щасливе життя Адама і Єву. Ніколи він цього не зробить. Бо в такому разі ми одразу згадаємо небесного батька, батьківський дім. У диявола інша мета – прикути нашу увагу до гріховних спогадів, згадати про беззаконне минуле, весільні танці, застілля, зради, і цей список ще можна довго і довго продовжувати. У нього одна ціль – Бог нам не потрібний, майбутнього немає. Ось у чому небезпека ностальгії. Адже згадувати про минуле не є гріхом. Жити минулим – це дуже і дуже небезпечно. Дозвольте повторити цю фразу. Згадувати про минуле не є гріхом. Небезпечно і гріховно жити минулим. Людина, яка має ціль і мету, ніколи не буде жити минулим. Питання лише в тому, чи маю я бачення стосовно майбутнього. Ізраїльський народ, на превеликий жаль, його не мав. Вони жили минулим, а диявол використав ностальгію для їх загибелі. Божі наміри стосовно їх майбутнього виконалися лише для двох осіб, які увійшли в ту землю, яку Господь обіцяв. А решту загинули. Послухайте, що говорить Біблія стосовно нашого майбутнього. Книга Об'явлення, 21 розділ, ми читаємо наступні слова. «І Бог кожну сльозу зітре з їхніх очей, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». До речі, в цьому ж самому розділі є найголовніша думка, де сказано, що сам Бог буде Богом їхнім.
Це лише коротесенький список з того, чого там не буде. Та найголовніше, до чого закликає Господь, Він хоче, аби кожен із вас, і я в тому числі, були там. Нехай добрий Господь благословить кожного глядача і допоможе кожному з нас сформувати правильну систему мислення, аби на першому місці був Господь, Його воля, Його слава і думки про те славне майбутнє, яке Він приготував для кожного, хто відкриє своє серце, хто забажає співпрацювати з Ним, хто забажає досліджувати Його Слово і шукати Його там, і самого Бога, і те славне майбутнє.